Бізнес із найкращим другом убив приятеля і шантажував його матір. Проскочити перед потягом спринт на коліях закінчився реанімацією і смертю. Напад на військкомат на Запоріжжі. Невідомий випустив по будівлі кілька десятків куль. Криваві компаньйони у Запоріжжі потенційні власники стоматологічного кабінета убили співвласника бізнесу. Зловмисникам вистачило нахабства ще й шантажувати його матір. За нібито живого 25-річного парубка вони вимагали викуп.
Данило Грибко зник ввечері 7 березня. До міліції мати звернулася наступного дня. Водночас з тим друзі та знайомі молодика поширили інформацію про зникнення людини у соціальних мережах. Незабаром його знайшли. Та замість радісної звістки міліціонери повідомили родичам про смерть 25-річного хлопця.
Он очень любил жизнь, любил работать. Маму очень сильно любил. Он постоянно был с мамой на связи. Мама постоянно знала его местонахождение. Не было такого, чтобы он там куда-то резко пропал.
Невдовзі убивць хлопця знайшли і затримали.
В ходе оперативно-розыскных мероприятий были установлены, впоследствии задержаны два жителя города Запорожья, ранее судимые за корыстные преступления, которые сознались в совершении преступления, а именно убийства.
Коли родичі і близькі дізналися, хто вбивав, то отетеріли. Виявилося, що хлопця позбавив життя його найкращий друг. Слідчі з'ясували. Данило працював зубним техніком, збирався відкривати власний стоматологічний кабінет. У компаньйони взяв друга та його родича. Зараз припускають, вбили хлопця через гроші, на які він збирався вести бізнес.
Ну, никогда не могла подумать, что тот человек, который это сделал, по всей видимости. Никогда не могла на него подумать. Мы очень хорошо общались. Но он был другом, он близким очень. Они очень-очень много проводили времени. <clears throat> Никогда доверял ему, он его семьей назвал.
Данила застрелили у його машині, тіло спустили у підвал орендованого гаражу, де і закопали разом із знаряддям вбивства. Потому вирішили підзаробити на родичах убитого.
В ходе досудебного следствия было установлено еще одно обстоятельство, то, что матери на мобильный телефон приходят смс с угрозами, как в адрес ее, так и в адрес ее сына, о том, чтобы с требованиями выплатить деньги в сумме 30 тысяч долларов. Цинизм действий преступников также был в том, что после убийства, которое было совершено 7 числа, 7 марта, преступники звонили маме, требовали выкуп. Человек в это время был уже убит.
Нині обидвоє чоловіків перебувають під вартою. За вбивство друга і компаньйона їм загрожує довічне ув'язнення. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, НТН.
Смерть на коліях. У Бородянці швидкісний потяг убив чоловіка. Усе сталося вранці, коли пенсіонер намагався проскочити перед поїздом. Постраждалого ще встигли доправити до тамтешньої лікарні, та медики були безсилі.
Ось він оттуда йшов і цього. Хундай йшов.
Охоронець Анатолій показує місце, де сталося лихо. Просто на переході до перону на залізничній станції Бородянка. Чоловік хотів прошмигнути перед потягом і не встиг.
Он Хундай йшов туди. Він, значить, отсюди йшов і тут його захватило. Кричали йому. А він йшов на, чи він глухий, чи він цього. І не обратив внимання, і все. Оце що було.
Свідки одразу ж викликали медиків. Швидка прибула за лічені хвилини. Лікарі навіть довезли закривавленого постраждалого до приймального відділення місцевої лікарні. Втім, врятувати його не змогли.
Почалися відразу реанімаційні заходи. На жаль, стан хворого не дозволив нам вирішити питання стосовно того, щоб його, скажімо, привести до життя. Залізнодорожна травма тяжка, відкритий перелом черепа, перелом нижньої щелепи, перелом стегна зліва. Ну, такі травми тяжкі.
Зачепило чоловіка боковою частиною потягу, та цього виявилося достатньо для смертельних травм. Пішохід відлетів на декілька метрів уперед і вдарився об залізничні рейки. Чому не почув охоронців, невідомо, але крики свідків врятували ще одне життя.
Коли йде Хундай, наші охранники завжди виходять між, щоб по переходу не йшли люди. На те время йшла жінка і мужчина. Мужчини того не видно не було. І йшла жінка. Стали кричати, а жінка остановилася. Де той мужчина взявся ззаді? І його вітром якось кинуло.
Про загиблого відомо небагато. Він мешкав у селі в Бородянському районі. Ймовірно, повертався додому.
Поїздом сполученням Київ-Львів було збито чоловіка, смертельно травмовано чоловіка. Чоловік з 40-го року народження, пенсіонер, намагався перейти колію, проте не встиг. Дана подія мала випадок внаслідок необережного і недбалого ставлення до заходів безпеки.
На Київщині у 2015 році, долаючи залізничні колії через необережність, загинуло 12 людей, 5 покалічило. Тож залізничники закликають пішоходів бути уважними.
Гальмівний шлях потяга складає близько кілометра, і потяг не в спромозі машиніст швидко зупинитися і миттєво зреагувати. Тому, перш за все, безпека людей на залізниці – це в їхніх руках.
Ігор Шумик, Олександр Кругликов, НТН.
Дві вантажівки не поділили дороги в Ужгороді. Травмованого шофера рятувальникам довелося вирізати із понівеченого салону. Ну а у Черкасах вулицею літала інкасаторська машина. Водій не поступився дорогою і влаштував ДТП. Огляд автопригод далі.
Грошей не буде. Принаймні ця інкасаторська машина своє вже від'їздила і навіть відлітала. У Черкасах на перехресті водій спецтранспорту вирішив не поступатися дорогою легковику. Від потужного зіткнення обидва транспорти вилетіли на тротуар. Банківський мікроавтобус перекинувся. Водії травмовані, їх доправили до лікарні. Правоохоронці з'ясовують обставини аварії і вже звітують. Кермувальники були тверезі.
Водій автомобіля спеціальної інкасації «Форд» не виконав вимогу дорожнього знаку 2.1, не надав переваги в русі водію автомобіля «Джилі», внаслідок чого сталося зіткнення і автомобіль інкасації перекинувся.
Кока-кола проти пива. Дві вантажівки з напоями не поділили дороги в Ужгороді. Фури рухалися об'їзною дорогою. Один з водіїв пригальмував, аби повернути, та інший не витримав дистанції і наздогнав колегу. Від удару передню частину призвідника аварії розплющило, водія затисло у салоні. Витягати постраждалого рятувальникам довелося за допомоги спецтехніки. Із травмою ніг чоловіка ушпиталили.
Водій автомобіля марки «Мерседес» не впорався з керуванням і здійснив зіткнення з автомобілем марки «Сканія». Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди автомобіль «Сканія» перекинувся в кювет, а водій автомобіля марки «Мерседес» з відкритим переломом ноги був доставлений до обласної лікарні. Наразі обставини дорожньо-транспортної пригоди встановлюються.
У Києві легковик зіткнувся з велосипедистом. Двоколісний рухався тротуаром. «Фіат» виїжджав з двору. Хто з водіїв упіймав гаву, нині з'ясовують правоохоронці. 41-річного велосипедиста зі струсом мозку та переламами ребер доправили до лікарні. Інспектори твердять, життя чоловікові врятувала замала швидкість обох транспортів. Невдалий колір автомобіля, так пояснив аварію водій «Шевроле» у столиці. На перехресті чоловік не поступився «Чері» і протаранив його. Шофер запевняє, взагалі не помітив сірого легковика, колір якого буквально злився з асфальтом. Підвів призвідника аварії зір чи неуважність, з'ясовують правоохоронці. У «Чері» спрацювали подушки безпеки, утім травм його 25-річна водійка все одно не уникла. У стані середньої тяжкості дівчину ушпиталили. Інна Дудченко, Ірина Васюра, Євген Соломін, НТН.
У Дніпропетровську затримали злочинне угруповання, яке грабувало колекціонерів антикваріату. Вже довели їх причетність до скоєння 4 зухвалих злочинів, але у міліції впевнені, кількість таких нападів значно більша, тож після розголосу інформації у ЗМІ цілком ймовірно, що у резонансній справі з'являться нові епізоди.
Починаючи з осені минулого року, Дніпропетровськом прокотилася низка дуже схожих за сценарієм розбійних нападів та пограбувань. Усі, хто постраждав від рук невідомих зухвальців – колекціонери.
Стоимость самой большой коллекции, которую удалось завладеть злоумышленникам, составляет около 400 тысяч гривен. Значит, это монеты, медали, ну и другие предметы антиквариата.
Вийти на слід зловмисників, а тим більше упіймати їх на гарячому, було непросто. Задля вдалої операції кількох оперативників ввели у середовище колекціонерів. Зустрічі дніпропетровських колекціонерів та поціновувачів антикваріату є традиційними. Щосуботи та неділі вони збираються ось тут, біля пам'ятника молодому Шевченку. Врешті кілька місяців оперативного стеження виявилися дієвими. Злочинців вдалося вистежити. В міліції наголошують, члени угруповання завжди реагували швидко та організовано, але під час останнього нападу потрапили у пастку.
Выслеживали жертву, после чего ударная группа догоняла жертву сзади, били в последнем случае телескопической дубинкой с металлическим набалдашником по голове, после чего воровали сумку с вещами этими ценными и убегали.
Но жертву выбирали не мы, жертву выбирал человек, который нам предложил это дело. Ну, то есть мы приехали на место происшествия, он нам дал четкие указания, мы пошли и совершили преступление.
Так, про невдалий напад, під час якого ледь не вбили жертву, розповідає один із затриманих і додає, більшість його поплічників – колишні тюряжники.
К серии этих преступлений причастна группа из 7 человек, двое из которых это организаторы и пятеро это исполнители.
Крыса, ну в смысле наводчик, это один из местных коллекционеров, ну а точнее барыг. Знаю, что он занимался ремонтами квартир, и у многих коллег по хобби не просто был в гостях, а и делал ремонты. Отсюда и такая осведомленность о коллекциях своих жертв. Сам падла руки марать не хотел, нанял урок, а те отморозки. Несколько мужиков эти отморозки чуть не забили до смерти.
Вже доведена причетність угруповання до скоєння 4 розбійних нападів. Та правоохоронці впевнені, кількість жертв значно більша. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
Двох утікачів Крижопільського виправного центру на Вінниччині затримали правоохоронці. Майже 3 тижні засуджених розшукували спеціально створені групи працівників міліції та департаменту з виконання покарань. Утім, зловмисники часу не гаяли. По різних районах області устигли викрасти та розібрати на запчастини 6 автомобілів. Щоправда, солодке життя скінчилося передчасно. Місця їх переховань врешті виявили правоохоронці. Нині обидвом додасться строку за ґратами.
Для чего я работал все это время? Почему я вот хорошо себя вел, нема ни одного ни рапорта, ни наказания, там ничего, одни поощрения. И тут бах, и все, работай дальше. За что? Для чего я это все делал эти все годы? Зачем я работал? Для кого? Да, и на эмоциях злые.
Столько сидеть, столько ждать этого освобождения, а тут берут так просто. Ну, как-то на этих парах и убежали оттуда.
А тепер просимо вашої особливої уваги. Рідні та близькі розшукують Юрія Анатолійовича Андрійка. Він хворів і недуга загострювалася. 12 березня 51-річний чоловік мав їхати на лікування на вулицю Дружби народів у Києві. Вийшов із дому на Голосіївському проспекті і більше не повернувся. Зріст зниклого 170 сантиметрів, він середньої статури, на підборідді родимка. Усі, хто бачив цього чоловіка, просять телефонувати 102 або на номери, що зараз на екрані. Військкомат обстріляли на Запоріжжі. Напад на установу стався сьогодні близько о пів на другу ночі у селищі Якимівці, що неподалік Мелітополя. За словами співробітників військкомату, невідомий випустив у будівлю 30 куль, вочевидь із автомата Калашникова. Майже усі вони потрапили у стіну. Жертв та постраждалих немає. Зранку ж на місці подій працювали експерти-криміналісти, і вони кажуть, що нападники використовували автомат АК-74 калібру 5,45.
Ну, пока догадок нету, понимаете, как мобилизация, она не всем по вкусу проходится, поэтому, возможно, где-то кому-то наступили на хвост, где-то что-то. А насчет догадок, я же сказал, я пока тут вариантов может быть масса, и может быть уйма вариантов.
Нічний протест проти незаконної забудови у столиці закінчився лікарняним ліжком для двох активістів. В одного вогнепальне поранення, в іншого перелом та синці. Київські чиновники заспокоїли, вже найближчим часом скасують договір про дозвіл на будівництво і накажуть забудовникам прибрати паркан.
Протистояння між забудовниками та містянами на вулиці Волгоградській триває вже не перший день. Люди не на жарт налякані майбутнім будівництвом, адже можуть залишитися без даху над головою.
Вот находится сзади нас пятиэтажный дом, там пятиэтажный дом прямо на склоне. Аварийный дом, который не первый год стоит, и собираются строить 25-этажный дом. Жилой. Жилой дом и подземный паркинг. И просто-напросто эти дома не выдержат.
За словами громадських активістів, дія дозволу на будівництво припинена судом. Та попри це бізнесмени відступати від свого не збираються. Останньою краплею терпіння місцевих жителів стали спиляні каштани за парканом. Аби зупинити беззаконня, люди пішли у наступ. Троє чоловіків з юрби перелізли через паркан та вийти звідти самотужки вже не змогли.
На территории находятся вооруженные люди. Человек, у которого сломана рука, может засвидетельствовать это, что с ним происходило, как он туда попал.
Правоохоронці прибули на виклик і таки спромоглися не допустити кровопролиття.
Міліція була на місці, міліція реагувала, міліція заспокоїла натовп. Після нетривалих перемовин з представниками забудовника було повідомлено пікетувальникам, що конфлікт, який у них виник, буде вирішено виключно в правовому руслі.
Однак протистояння так просто не закінчилося. Пізніше містяни затримали озброєного чоловіка, що вештався поряд.
Ним виявився один з охоронців представників забудовника. Його доправили до міліційного відділку, а двох поранених активістів до лікарні. Тим часом чиновники кажуть, можуть врегулювати конфлікт у законний спосіб.
Есть два пути. Один путь, и мы уже проходили на пейзажке, на других ломать. Но мы в данном случае будем, да слушай, нарушать закон. Второй путь – это дождаться неделю-две решения Киевсовета и закон.
Тож містянам залишається сподіватися, що найближчим часом Київрада таки ухвалить рішення щодо скасування договору про дозвіл на будівництво і накаже забудовникам прибрати паркан. Олександр Храпач, Андрій Грищенко, НТН.
Інфекція в річках на Одещині. В Дністрі та Турунчуку знайшли ротавірус та гепатит А. Ймовірно, забруднення сталося через скидання невідомих речовин. Чим це загрожує мешканцям регіону, адже питну воду беруть саме із цих водоймищ, дізнавалися наші кореспонденти.
Селище Маяки стоїть просто на Дністрі. Воду мешканці беруть саме звідси. Про забруднення річки інфекцією місцеві ані духом.
Когда-то говорили, что там бывает, но накануне ничего не слышали мы.
Я поняла, що Дністр, девушка, но я не чула, чесно вам скажу.
Слышал, но в общем не знаю много чего об этом.
Хоча віруси у річках санепідемстанція знайшла ще на початку тижня. Причину їхнього виникнення ще з'ясовують, але підозри є.
Можливо, забруднення пов'язано теж із якимись несанкціонованими скидами на території, як на території нашої країни, так і території Молдови.
Саме незаконні скиди на території сусідньої держави стали причиною виникнення справжньої епідемії ротавірусної інфекції на Одещині ще на початку 2000-х років. Тоді збудники хвороби потрапили у питну воду. Постраждало більше 3000 осіб.
Після цього спалаху на території області збільшилась кількість людей, які перехворіли, і збільшилась кількість реконвалесцентів.
Ротавірусну інфекцію в народі називають кишковим грипом. Найбільш вразливі – малюки. Нині заспокоюють в санепідемслужбі із захворюваністю. Все спокійно.
На сьогодні немає підйому захворюваності в нашій області.
З Дністра п'ють мешканці Одеси, Южного та ще кількох міст. Небезпеки нині немає, зазначають у місцевому водоканалі. Мовляв, їхні ступені очистки вбили усі віруси.
По нашим данным, каких-либо отклонений от требований Санпина не существует, мы не зафиксировали по качеству водопроводной воды.
Утім, воду таки радять кип'ятити. Коли ж зникнуть віруси із річок, в санепідемстанції не кажуть, хоча розраховують, що поява інфекції сезонна. Раніше спостерігали її активізацію саме в цей період – лютий-березень. Олена Ткаченко, Марія Тарасова, Святослав Мелешкін, НТН.
Він сидів у своєму кріслі при трьох президентах. Є шанси, що сидітиме і нині, але вже за ґратами. Після низки журналістських розслідувань, які викривають мільярдні корупційні схеми, Олексієм Кривопішиним, очільником Південно-Західної залізниці, зацікавилися прем'єр-міністр та правоохоронці. Про скандали на залізниці розповість Марина Борисполець.
Київська область, село Ходосівка. Тут розташований фешенебельний заміський клуб. Справжній рай на землі. На понад 11 гектарах є готель на 37 номерів, будиночки, озеро, басейн, футбольне, волейбольне, баскетбольне поля, тенісні корти. Звідси виїжджають гості на елітних іномарках. А от журналістам тут не раді. Просто перед знімальною групою «Свідка» пафосний заклад зачиняє ворота. Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, це Кривопишину належить цей комплекс?
Я як охранник не маю права нічого лишнього.
Так що ви зачиняєте двері?
Всі, кому нужно, є телефончики, связуйтесь з адміністрацією.
Це Кривопишина чи ні? Після охоронця до журналістів «Свідка» виходить чоловік, який просить пред'явити посвідчення.
Посвідчення ваше.
А ви хто, скажіть? Ви мене ще не запустили всередину.
Мене звати Олег.
Але, Олег, ви хто тут?
А ви хто тут?
Я вам тільки що представилась. Марина Борисполець.
Так, а я просто Олег.
Аліна Стрижак – журналістка. Вона вже не раз звертала свою увагу на шикарний комплекс за містом і точно знає, кому він належить – родині очільника Південно-Західної залізниці Олексія Кривопішина. Медійниця каже, на цій землі мали звести санаторій для залізничників. Утім, не судилося.
Ця земля 11 гектарів раніше належала державному підприємству «Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті». Що робить Кривопішин? Кривопішин створює одноіменне акціонерне товариство, теж Український центр обслуговування пасажирів на залізничному транспорті. Потім це підприємство орендує цю землю на 49 років, оці 11 гектарів. А далі воно просто береться і будується за державні гроші, за залізничні гроші, силами залізничників будується приватний комплекс.
Журналіст-розслідувач Юрій Ніколов зазначає, таку корупційну схему Олексій Кривопішин втілює в життя не вперше. Готель «Експрес» на бульварі Тараса Шевченка в Києві також належить йому.
Свого часу залізничники створили окреме підприємство, яке займається справами цього готелю. А потім це державне підприємство раптово стало приватним. А потім хоп, акціонування, продаж акцій, фактично там копійчаний, і все йде на гонконгський офшор. На мою думку, мова йшла про крадіжку готелю у самісінькому центрі Києва.
Після низки журналістських розслідувань Арсеній Яценюк відсторонив Олексія Кривопішина від посади і доручив Міністерству інфраструктури та правоохоронцям провести перевірку.
На период проведения такой проверки было принято решение назначить временно исполняющим обязанности начальника дороги независимого человека господина Тягульского.
Утім, почати працювати в Південно-Західній залізниці Володимир Тягульський так і не зміг. Спочатку його не пускали на роботу люди в камуфляжі.
Было судебное решение Которая заблокировала, отложила, приостановила работу господина Тягульского. Суд в этом контексте сослался на то, что согласно приказу о распределении полномочий есть другие исполняющие обязанности, в частности, первый заместитель начальника Юго-Западной железной дороги господин Федорко.
Нині Максим Бланк, керівник Укрзалізниці, наказав звільнити всіх заступників Олексія Кривопішина. Утім, останні не без впливу на ці процеси Кривопішина відмовляються виконувати будь-які накази, які надходять з Укрзалізниці. Мовляв, вони їм не підлеглі.
Заява Південно-Західної залізниці та її окремих працівників наводять на думку щодо намірів вийти з-під державного контролю та не допустити проведення ретельної перевірки. Міністерство не може допустити будь-яких провокацій у такому питанні і закликає керівництво і колектив Південно-Західної залізниці залишатися в правовому полі.
Експерти кажуть, якщо люди Кривопішина лишаться на посадах, то всі корупційні схеми продовжать працювати.
Зрозуміло, чому Кривопішин не сидів раніше. Тому що 2 мільйони гривень, ми з'ясували, пішло родині міністра інфраструктури Козака. Тепер же ж нікуди мільйони не носяться, ну ми так думаємо, що не носяться. Ну, от. Але про те, що цей чиновник сяде, не йдеться взагалі. Йдеться про те, що, можливо, він залишиться на посаді.
Виглядає так, що Кривопішин домігся якоїсь такого перемир'я, на час якого його люди правлять в залізниці.
Програма «Свідок» стежитиме за конфліктом у Південно-Західній залізниці. Подальший розвиток цієї ситуації і буде індикатором боротьби української влади з корупцією. Марина Борисполець, Вікторія Балицька, Ірина Винокурова, Святослав Мелешкін, НТН.
Малазійський Боїнг MH17 був збитий на території України зенітною ракетою з комплексу «Бук». Про це написало ірландське видання RTL News за результатами незалежного розслідування кореспондента Еруна Аккерманса. Уламки, зібрані на місці падіння літака у листопаді, журналіст передав експертам до Варшави, Мюнхена та Лондона. Із 7 уламків 4 виявилися фрагментами літака, 3 інші – фрагментами ракети зенітно-ракетного комплексу «Бук». На одному із них експерти змогли виявити частину серійного номера ракети, який свідчить, що вона була виготовлена в Росії. Та попри це, Москва систематично відкидає обвинувачення у причетності до інциденту.
На території невизнаної Нагірно-Карабахської республіки поновилися збройні сутички на лінії зіткнення між армією Азербайджану та силами Нагірного Карабаху. В результаті стрілянини є загиблі, проте дані сторін істотно різняться. В офіційному Баку заявили про 20 загиблих і поранених вірменських солдатів, в той час як в Нагірному Карабасі повідомили про 3 вбитих і 4 поранених. Також там стверджують, що напад стався з боку супротивника. Зі свого боку в Азербайджані диверсію заперечують.
Щонайменше 55 осіб загинули внаслідок потрійного вибуху в Ємені. Ще понад 200 постраждали. Про це повідомили лікарі та свідки теракту. Терористи-смертники підірвали три вибухівки у мечетях єменської столиці Сані. Перший вибух стався всередині мечеті Бадр у східній частині міста. Другий – біля виходу з неї, коли люди намагалися втекти. Під час третього вибуху смертник підірвав себе у мечеті Аль-Хашуш. Відповідальність за теракти поки не взяло на себе жодне угруповання. Залізнична аварія в Індії. Загинули 15 людей. Понад півсотні травмовані. Пасажирський потяг зійшов з рейок у штаті Утар-Прадеш. Три вагони і локомотив перекинулися. Попередньо відомо, спричинила катастрофу несправність гальмівної системи. Нині усіх постраждалих доправили до лікарні. Залізниця обіцяє виплатити компенсації родинам загиблих. 10 осіб загинули під час авіакатастрофи в Уругваї. Аргентинський літак розбився одразу після вильоту з аеропорту неподалік місцевого курорту Пунта-дель-Есте. За попередньою інформацією, вижити нікому не вдалося. Турбогвинтовий Бічкрафт С-90 після падіння зайнявся. Лайнер вигорів повністю, поки знайшли тіла трьох загиблих. На місці працюють пожежники і рятувальники. Причини трагедії з'ясовують слідчі. Мілана Миронюк, НТН.
Шалена вантажівка, перехожа, яка потрапила під колеса автомобіля, а також мікроавтобус, що ледь не вбив школяра. Далі у нашій програмі кадри приголомшливих ситуацій із автошляхів.
Тисне на газ, а про інших учасників руху, здається, і не думає. В кадрі з'являється вантажівка, вона набирає швидкість і
И выехали, в конце концов. Ай, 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 ай.
наздогнала легковика, а далі все за принципом доміно. Люди у цій аварії не постраждали, а от машини тепер потребують ремонта. А тепер кадри про щасливий випадок на дорозі. Для перехожих загоряється зелене світло, хлопчик починає бігти. Мікроавтобус мчав на червоний сигнал світлофора і лише дивом не збив дитини. Аварію пасажирського автобуса та УАЗа зафіксували одразу два відеореєстратора. Ось кадри зіткнення. А тепер інший ракурс із салону автобуса. Виявилося, що водій УАЗа втратив контроль над своїм автомобілем, тому транспорт і вилетів на зустрічну.
І насамкінець про страшну ситуацію. Хто винен у цій аварії, встановлять правоохоронці. Та подивіться, як все сталося. Імовірно, водій не помітив жінки. Та чому перехожа так сміливо зійшла з тротуару і пішла дорогою? Павло Прядко, НТН.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Я з вами прощаюся. Бажаю гарних вихідних і вкотре нагадую, не забувайте берегти себе.